Привіт.
Привіт.
Скільки тобі зараз років?
19.
А скільки б тобі було зараз років, якби ти народилась 10 років назад?
9.
Чому? Ні, давай подумаємо ще раз. Ти народилась 10 років назад.
Ну, 10 років.
Ну.
10 віднять 19 буде 9.
Ні. Дивись, допустим, зараз 2023.
Угу.
Ти народилась в 2013-му, 10 років назад. Скільки тобі зараз було років? Пройшло?
10.
Да.
Молодець, тебе получилось, ура!
Так, привіт.
Привіт.
Скільки тобі зараз років?
26.
Угу. А скільки б тобі зараз було років, якби ти народилась 10 років назад?
16.
Давай ще раз. Якби ти народилась 10 років назад, скільки б тобі зараз було років?
А, 36.
Наприклад, ти народилась в 2013-му, а зараз 2023.
Тут 10.
Да.
Є!
Привіт.
Привіт.
Скільки тобі зараз років?
Мені? Ой, багато.
Ну, давай приблизну цифру хоча б.
3.
Добре. А якби ти народилась 10 років назад, скільки тобі зараз було років?
6.
Ти народилась в 2013-му, а зараз 2023.
13. Ну, ага. Ну, наверное, було 20.
Чого?
Ну, 10 років назад народилась, то по 20.
2013 рік і 2023. Скільки років між ними?
13 і 23 це що, 10 років?
Да. Якби ти народилась 10 років назад, тобі зараз було б 10.
А, понятно.
Понятно. <laughs>
Понятно, все непонятно.
Привіт.
Скільки тобі зараз років?
34.
А якби ти народилась 10 років тому назад, скільки тобі зараз було років?
Не скільки.
Ні, ти народилась 10 років назад.
Я знаю цей прикол.
То скільки?
Ой, подожди. 24?
Нет.
Ти народилась в 2013-му. Зараз 2023. Скільки років?
10.
Якби ти народилась 10 років назад, тобі зараз було 10.
А, то 10 років було.
Да. Як вас звати?
Сергій.
Скільки вам зараз років?
35.
А скільки вам було років, якби ви народились 10 років тому?
25.
Ні, ще раз думайте.
45.
<laughs> Ви народились 10 років тому назад.
Не знаю.
Скільки вам було років?
А, 10.
Кирилла
Я...
Тато!
ума не хватит.
Вставай. Так, тато.
10.
Тато.
А, ні.
Стій. Скільки тобі років зараз?
38, наверное.
А скільки тобі років було, якби ти народився 10 років назад?
28.
Так, думай добре. Скільки тобі років було, якби ти Правильно.
А, 10.
Твої 5.
А, все?
Скільки тобі зараз років?
Мені 21.
Молодець, справився. А тепер друге питання. Якби ти 10 років назад народився, скільки тобі було?
Буде 11.
Чого?
21 мінус 10 скільки буде?
11.
Ну.
Ну, а ти 10 років назад народився. То як 11?
Ти мені що, ламаєш логіку?
Яку логіку? Дивись, ти 10 років назад народився тільки. Ти тільки на світ 10 років назад появився.
Ну. 1.
Чого один?
0.
Ну дивись, ти народився, ну 10 років назад який рік був?
11.
<laughs> Чого 11?
Правильно.
23 віднять 10, скільки?
13.
Ну, то значить тобі зараз скільки років?
13.
<laughs> Якщо ти в 13-му народився, то тобі зараз скільки років?
10.
Ну, якщо, то виходить, якщо ти 10 років назад народився, то тобі скільки?
20.
<laughs> Короче, це все сложно, друзі.
9.
Привіт.
Привіт.
Скільки тобі зараз років?
35.
Ага. А якби ти народилась 10 років назад, скільки б тобі зараз було років?
45.
Ні, ти народилась 10 років тому.
10.
Правильно.
Правильно, молодець.
Правильно, клас.
У меня меч, если что, я вам говорю, я буду защищаться.
Скільки вам зараз років?
От сотни отчислять или к сотне прибавлять?
Просто скажіть, скільки вам зараз років?
Плюс или минус? Ну, минус 56 от сотни.
Ага. Добре, а скільки б вам було років, якби ви народились 10 років назад?
Если 10 років назад, минус 66 от сотни.
Да. Ні, там точно цифру треба. Скільки б вам було років, якби ви народились 10 років назад?
Ну, пусть бы было 20.
Ну, дивіться, зараз 23-й рік, а ви б народилися в 2013-му.
Да. Ну.
Ну, скільки вам років було?
Ну, пусть будет 10.
Да, правильно.
Ну все, а я хочу 20.
Вибач, в мене просто голова так влаштована.
Люблю вас.
Вадим, що? Дивись, до тебе таке питання. Скільки тобі зараз років?
32.
32 роки, да?
Так.
Дивись. А наступне питання таке. Якщо би ти 10 років назад народився, тобі би скільки було?
22.
22. А ну-ка подумай, дивись. 10 років назад народився.
Так.
То це ти тільки народився 10 років назад, то скільки тобі було?
10.
Правильно.
Хорош.
Діма, дивись, от таке питання до тебе. Скільки тобі зараз років?
Ну. 21.
21 рік, да?
Ну.
Ну а дивись, а наступне питання таке. Якщо би ти 10 років назад народився, тобі б скільки було?
10.
А як ти це висчитав?
Я на пам'ять все знаю.
A few moments later.
Скільки тобі зараз років?
20.
А якби ти народився 5 років назад, скільки б тобі зараз було років?
10.
Ні, якби ти народився 5 років назад, скільки тобі було років?
Одне слоненя. Двоє слоненят. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять слоненят.
10.
Скільки тобі зараз років?
11.
А скільки б тобі було років, якби ти народився 10 років назад?
10 років назад. 21.
Вадік, от дивись, скільки тобі зараз років?
22.
Скільки? 22?
Да.
От тобі зараз 22 роки, да?
Ну.
А якби ти 10 років назад народився, тобі б скільки було?
10.
10?
Да.
Ти правильно сказав? Молодець.
Клас. Привіт.
Привіт.
Скільки тобі зараз років?
18.
А якби ти народилась 10 років назад, скільки б тобі зараз було років?
8.
Давай ще подумаємо. Ти народилась 10 років назад. Скільки тобі зараз було років?
А, 40.
Чому?
Ну, ні, так 30 плюс 10, 40.
Ні, ти народилась 10 років тому.
Так, давай перезнімати.
Ти народилась 10 років назад. Скільки тобі зараз було років?
10.
Так. Це правильна відповідь. Якби ти народилась 10 років назад, тобі зараз було би?
13 років.
Дивись, Вітя, до тебе таке питання. Скільки тобі зараз років?
40.
40. А дивись, а наступне питання таке. Якщо би ти 10 років назад народився, то тобі би скільки було?
10.
Отак то.
Клас, дякую.
Молодець. Дивись, Олег, скільки тобі зараз років?
45.
45 сказав.
Показав 5.
Добре. Тепер следующий вопрос, Олег. Якщо б ти 10 років назад народився, тобі би скільки було?
Ба.
35.
Точно?
Да.
Ні. А якщо, ну, 10 років назад ти тільки народився, то це скільки би тобі було?
Да.
Це тільки-тільки народився. 10 років назад.
Кажи 0, Олег.
Ні, не нуль, Олег. От диви, тільки 10 років, тільки в 2013-му народився, то це зараз би скільки було?
Давай друге питання.
Олег, в тебе все добре?
Да.
Все.
Все, дуже дякую.
Молодець, Олег.
Юля, скільки тобі зараз років?
18.
Окей. А скільки б тобі було років, якби ти народилась 10 років назад?
Ні, ну було би 8.
Якби ти народилась 10 років назад.
А, 10?
Да, правильно.
Вона ще раз знять, бо мені 26, я збрехала.
Так от які ви. Привіт, Наташ. Скільки тобі зараз років?
Ну, 45 буде.
45 буде, окей. А якби ти народилась 10 років назад, скільки б тобі зараз було років?
55.
Давай ще раз подумаємо. Ти тільки-тільки народилась 10 років назад.
А, тільки-тільки. То це буде скільки? А, ну 10 років.
Да, правильно, 10 років. Клас, дякую.
Рома, привіт.
Привіт.
Дивись, до тебе таке питання. Скільки тобі зараз років?
38.
38 років, добре. А якби ти 10 років назад народився, то тобі б скільки було?
10.
Скільки?
10.
10?
Да.
Все правильно. Так швидко.
Дякую. Дякую.
Привіт, Андрій.
Привіт.
Скільки тобі зараз років?
40.
40, добре. А якби ти 10 років назад народився, тобі б скільки було?
А як це так 10 назад?
Ну, Ну дивись, ну, припустимо, що це математична задача, да?
Не поняв приколу.
О, дивись, така умова, що ти просто 10 років назад народився. О, 10 років назад народився.
10 років назад мені було, мабуть, 30 чи що?
Ні, подумай добре. Дивись, ти 10 років назад тільки народився.
Тьфу, тьфу ти, 10 років мені було.
Молодець, правильно.
Да, є. Так, добрий день.
Добре.
Скільки вам зараз років?
Зараз на цей от даний час взагалі 38.
А якби ви народились 10 років назад, скільки б вам було років?
28.
Ні, якби ви народились 10 років назад.
Як 10 років назад?
Ну, якби ви народились 10 років
Ну як це якби взагалі? Давайте конкретно взагалі, якби.
Ну, припустимо, зараз 2023 рік, а ви народилися в 2013.
Да.
Скільки б вам було років?
10 років назад, скільки було?
Реально взагалі, ви мене поставили в штупор.
Ну, дивіться, зараз 2023 рік.
28. Давай, ладно. Да,
А ви народилися в 2013 році.
да.
Скільки років?
Почекай, 13 10.
Да.
Ну,
Якби ви народились 10 років назад.
10 років Ну,
ну, 10.
Да.
10.
Ну, так давайте шоколад. Куди пішли? Ви сказали, що буде приз.